Так, ми сьогодні з запізненням трошки після роботи. Пізненький час, дев'ята година, не знаю, що ще є на ринку. Бачу, щось там ще є. Подивимося. Буде, думаю, цікаво. Перше зробимо акцент на поросята, друга частина буде курочки, кролики і все решту. Подивимося, що ще цікавого є. Так що зручно сідайтеся. Обов'язково не забудьте підписатись, а ми заходимо на ринок. Так, свинки, заходимо на ринок.
Ну.
Так, поросятка, такий перший відділ. Таких поросят. Бачу, сьогодні вибір невеликий, але ще щось трохи є. Такі свинки, підрощені гарні.
Привіт!
Привіт.
Вона знімається.
Ціна від двох з половиною до двох тисяч вісімсот за штуку, за одне порося. Так, наступний відділ. Ось такі поросята. Бачите, дев'ята година, а ще вибір є. Ще вибір поросят є. Ваші по чому?
Дві з половиною.
Дві з половиною тисячі за, за штуку. Дві з половиною тисячі. Гарні, бачите, такі довгі поросята, потягнуті. Зараз більшість людей займаються штучним заплідненням свиноматок, а є ще, що і тримають своїх кнурів. Так, більшості, бачите, більше підлита кров ландраса. Багато кросів, немає таких чистих свиней, більшість все кроси. Все тихенько сидять. Ось таке. Ну, в принципі, вже кінець травня. Ціна на поросята не падає. Ну, в принципі, чому? Тому що все зараз зерно, все піднімається вверх, ціни не падають і, відповідно, ціна тримається на поросят. Ось так. Йдемо далі. Ось такі гарні крупні поросята. Бомбезні підрощені, такі такі гарні. Який їм вік? Скільки не мають десь? Скільки не мають місяців?
Що що?
Скільки мають місяців вони?
Півтора місяця.
Яка ціна їх? По чому? Яка ціна їх?
Дві двісті.
двісті, гарна ціна. То самі льохи чи є пацюки?
Льошки і один пацюк.
А який пацюк з них?
То сіво, але я його не продаю.
А, ну,
Свині добрі є, я на обід вже даю їм сухого, що можеш переводити вже їх повністю.
угу.
Я так люблю, як собі не сію зразу. Раз даю сухого, а потім
То щось з Петраном є, так? Є Петрен помість.
Льоха Петренка, а кнур Макстер.
Ага. Угу. Є один пацюк і три льохи.
І кнур білий Льоха мав окунь.
Mm.
Ну пішли вони, вуха пішли такі, що я
Ну, це гарні м'ясні свині, швидко вони ростуть.
помив.
Це гарні м'ясні свині.
Він такий враз пакета, що годувати. Я їм то є три біле ведро двадцять літрове, і мірі хто віз повним моментом взяв.
А ви звідки самі?
А?
Звідки ви?
Госто.
Гостів. Гарні поросята. А маєте ще пацюки вдома чи ні? Пацюки ще маєте, так?
Дома є ще. Дома, певно, є ще.
Такі ота, ота гарна льоха, дуже така крайня.
Дві двісті.
Гарні, гарні, це дуже гарно.
Пацюки продавав по дві з половиною. Два продав по дві шістсот, а два продав по два з половиною.
Ну.
Я сі пашу, я забув. Мар'яне, ти маєш телефон тут? Мій номер можеш дати чоловікові?
Дуже гарні поросята. Чоловік з села Гостів. Бачите, якщо більша кількість, чоловік вам зробить доставку, якщо вам цікаво. Поросята справді дуже гарні, бачите, підрощені, гарно годовані. Бомбезні просто поросятка. І гарна ціна, чоловік вам зробить гарну ціну. Кого цікавить такі поросята, записуйте номер телефону. нуль дев'яносто вісім нуль п'ять дев'яносто
нуль п'ять, дев'яносто, сто вісімдесят шість.
Чекай, Василь, чекай, чекай.
сто вісімдесят шість, так? сто вісімдесят шість.
А ну, дев'яносто, дев'яносто.
Телефонуйте. Так, нуль дев'яносто вісім, нуль п'ять, дев'яносто, сто вісімдесят шість. Так, правильно. Телефонуй. Чоловік також тримає дуже, дуже гарні, дуже гарні поросятка.
Біба, Кличуха, чи Кликуха Біба, позивний.
Телефонуйте, справді дуже гарні поросятка.
А такі найменші є, що тепер по два роки будуть такі.
Mm. Бачите,
Немає авторі попробую, бо я навіть не мав песу, де їх загнати, де тримати. Я зразу з пасіки попробую.
так що поїдемо до чоловіка, познімаємо коней, покажемо вам і ще покажемо вам поросят. Так що телефонуйте. Дуже гарні, справді гарні поросята, дуже гарні. Якщо б зараз в мене була така можливість, просто не знаю, як вони будуть з роботою, я би сам собі таких двоє поросят взяв, тому що поросята дуже крутезні, чесно. Крутезні.
Василю!
Бомбезні. Просто бомба.
Така зверху виражена холка, це за дві тисячі таке поросятко, це супер просто. Супер, просто супер. Таких двох поросят берете, це, це бомбезно.
Ні, ні, то я зі Львова, бо я в Львові ще вчив в академії. Зараз так, я вернуся, я прожив, як прийшов шістнадцять років, аж прийшов у сорок шість років.
Бомбезно. Йдемо далі. Так, наступний відділ поросят. Ось такі десь гарно їдять травичку, дивіться, бомбезно просто на траві. Гарненько. Зараз багато зелені, зараз проблем, в принципі, з годівлею немає. Трошки осипки і побільше їм трави, десь як гарно їдять.
І вони так траву їдять
Свині потягнуті, довгі такі. А яка ціна у вас, ваших по чому?
дві.
Дві. По дві тисячі. Також дуже гарна ціна, по дві тисячі, бомбезно.
А їдять що дасте, що дасте. А, а зеленого то не можна дода- достати.
Та це добре, що так траву їдять, це дуже добре, що не.
Так. А люцарку ми вже з'їли, і ми мали вдома люцарки, так багато вони вже з'їли.
Ну,
Страшне їдять.
також видно, бачите, що статура свиней свинки довгі, досить гарні будуть великі свині. То є пацюки ще льохи є, так?
Один, один
Один пацючок
Ага, ще льохи.
пацючок, а це все льохи.
Ось так.
було дванадцять роти.
Ого. Також видно, що є присутність петрена, є по них плямки, значить хороші свині м'ясні. Видно, що свинки будуть м'ясними. Петрен, ландрас, вони гарно вихід м'яса дають, досить більше.
Та ми пусті не тримаємо.
Не, вони дуже добре свині.
У вас є свій кнури, своя льоха чи ні? Чи...
Ні, ми маємо з у острові їдемо в сусіднє село до Кнуря.
А, щоб возити парують. Я сказав, що багато людей штучно парують, запліднюють штучно.
Ми до кнура беремо.
Ми до Кнура.
Це гарненьке, таке саме більше.
Сей, сей.
Ну.
Пацюк довго, вони всі, лише.
Хрюша сього, як Хрюша така. О,
Та ті потім теж попідтягуються, малі потім потім попідтягуються теж нормально.
вже хоче лягати.
Так, більше. Ну. Ось такі поросятка. Йдемо далі. Так, є ось такі свинки ще, також непогані, більші. А ваша яка ціна? Яка ціна ваших?
Та в мене трохи дешевше, як можу продати.
По чому?
Ну, тисячу вісімсот купити.
Тут, тут дві льохи?
Та дві льошки.
Дві льохи по тисяча вісімсот такі.
Та так, е, так.
Ну, також такі непогані, гарні, круглесенькі такі. дві вісімсот.
Сім тижнів.
Сім тижнів. Круглесенькі такі, як м'ячики. Йдемо далі. Так, ось такий останній відділ. Бачите, вже люди вже збираються. Трошки хтось продався, хтось вже поїхав. Дев'ята година вже. Людей так багато немає на ринку. Ось такі. А ваші по чому?
Дві шістсот.
дві шістсот ось такі.
Так, беріть.
Три
Це...
Це П.
ще одного, що забираєте.
Це... А то два пацюки чи льохи?
І два пацюки.
Два пацюки, значить, супер. дві шістсот, два пацюки. Також присутність Петрена є в них, видно, що вони також м'ясні поросятка такі. Ось такі. В середньому ціна, бачите, від двох до двох шістсот на ринку на поросят. А який, а, а, а який їм вік?
Але що? Та сім місяців.
Сім тижнів.
Так, так.
Сім тижнів.
Всі вони великі, добрі. Ці свині ростуть.
Ну, але це домашні свої, це без хімії, без нічого не
Ну а я вони ростуть такі, щоб...
Сім.
беріть і не це.
Сім тижнів такі поросятка мають. Сім тижнів.
Так, так.
Воно що нічого. А воно буде. Там така льоха на,
Ну, рік.
Патульошки,
на, на, на пів клітки така, блядь.
А?
Здорово, годує, блядь.
е, це во.
Я був взяв, то це колеги тато з мамою, вони мають свиноматку, то там
Ага. М.
Ви не програєте, я вам кажу. Беріть.
на мол...
Ось так, глядачі. Так що такі, такі поросята на ринку. Місто Тлумач. Ціна за штуку в середньому дві, дві шістсот. Ну, за дві тисячі можна вже взяти поросятку. Свині бомбезні. Це дуже гарні поросятка взагалі. Ці свинки дуже-дуже класні. Самі краще, я рахую. Телефонуйте, дуже гарні свинки, реально. Ось гарно хвостик закручений.